А знаєте, хто є найкращими у світі друзями? Я думаю, що кожен з вас знає. Наші тваринки. Тому ми маємо турбуватися про їхній комфорт та безпеку. А для наших я купила сучасний, класний лежанку-диванчик, тому що вони постійно обскакують наш диван. І я вирішила зробити їм сюрприз і купити диван для них. Ви знаєте, що у нас є дві шотландські кішки, котик і кішка, і собачка пікінесик. Тому тут для них всіх подаруночки. До речі, скажу по секрету, що в цьому магазині є багато лежанок, автогамаків та різних девайсів для тварин. І всі вони легко миються, шерсть зчищається, і ніяких проблем з ними не буде. Блін, <laughs> блін, це щось такий величезний диван, що я брала максимальний розмір, до речі, дуже дешево. Дуже дешево. Охренеть! На цьому дивані можу лежати я, не вони на мому, а я на їхньому.